Всім hello! Я сьогодні з Мілей. Міля, привет. І ми зараз збираємося йти двоє гуляти. <laughs> Да, такі діла. Вообще, я вже жду жару, але вже скоро буде то саме тридцять шість градусів. Я думаю, в таку погоду я буду точно не в Житомирі і буду десь е, на кар'єрі купатися, да? Ой, ну не на кар'єрі, на річці, ну не важно, десь і на кар'єрі може. Ой, боже, у мене така прическа, блін. <laughs> Це, це була якась пов'язка. І от, я зараз іду збиратися. З- Збиратися я. Міля вже зібрата. Покажи свою футболку всім. Я теж таку хочу.
Тралалера, тралала. На базарі купила стаці.
Е, я завидую. І ще що ти вам щось сказати? Вибач, I'm so sorry.
Нічого.
І, да, погнали, короче, ми збиратися і підемо гулять. Буде сьогодні влог вместе з... Я вибачаюсь, забула про відео вчора. Да, але буду сьогодні продовження. Думаю, що сьогодні не забуду. Короче, я зараз вже сижу, і Міля там щось допомагає баб... мамі, типу моїй бабушці неї. То е, я собі, знаєте, який обід зробила? Зараз вам покажу. На це на мої два місяці. Зараз я все ще розмішаю. Це тут листя салата і огурчики. Все. Да. Смакота. Я вже зібралась гулять. О, божечки. Минутку. Сейчас буде Коко Шанель. Я її десь знайшла. Я її решила сегодня одеть. Да. А я пошла. Bye-bye. Я, я... А что, подождите, не так. Я, я, я твоя модель. Ти. Пішла лягать спать. А ще сюрпризик. Бафі напісила собі в лежанку. І вона зараз буде це все убирати. Вот такі дела. А я пішла спать, і дуже хочу спати, тому що я сьогодні вранці проснулась в вісім, за те, що мені треба було вісім п'ятдесят вставати в Асклепію. У мене очі мега червоні. Це все із-за того, що світло, по перший раз, вспышка, і, і я хочу спати. І туш. Це все, це все, да. І м- я сьогодні була на УЗІ щитовідки, у мене все окей. А ще у мене є щенячі гля... гл... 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 глазки. Все, ладно, всім пока-пока.